Воля до перемоги – з таким гаслом Україна їде на цьогорічні Олімпійські ігри. До цієї ж події приурочена виставка, яка розповідає історії українських спортсменів і те, в яких умовах вони йдуть до перемоги. З нашими олімпійцями вже познайомилася Тетяна Демух. Давайте почуємо їхні історії.
Воно прилітає, ти там просто сидиш у себе в ванні десь,
І так от, хоч би не поруч.
хоч би не в тебе.
Свій шлях до Олімпійських ігор сестри Марина та Владислава Олексієви називають ще тим фільмом жахів. Вони
Заслужений майстер спорту України з артистичного плавання, олімпійська бронзова призерка, чемпіонка світу та Європи, багаторазові ми разом.
Залиш щось мені. Все ж те саме.
Дівчата близько 12 років у спорті і весь цей час займалися у рідному Харкові, допоки росіяни не зруйнували їхній басейн.
Там були зруйновані вікна, їх забила ДСП, але нові не поставили.
І повісили шторки.
Та й при цьому вони продовжували ходити на тренування і кажуть, умови з іншими олімпійцями у них не рівні.
Коли не було електропостачання взимку, це взагалі, мабуть,
Найгірший період нашого життя, тому що в басейні холодно, на вулиці холодно, вдома холодно.
життя. Ми мерзли, ми були фіолетового кольору.
Історії спортсменів зібрали на мультимедійній виставці «The Will to Win», з якої й поїдуть до Парижа.
Ми хочемо розказати світу про те, скільки олімпійців було вбито, скільки спортсменів було вбито, скільки воює, скільки спортивних закладів було пошкоджено в Україні протягом війни.
Посеред фото з тренувань наша реальність – війна. Ось, наприклад, професійний тенісист приєднався до Центру спеціальних операцій А і свою звичну ракетку замінив на автомат.
А чому? Бо не міг інакше, пояснює Сергій Стаховський.
У мене було перший рік повномасштабної війни, я, мабуть, десь місяців 6 не тримав ракетку в руках, може й більше.
Олімпійські ігри – той майданчик, де збираються нагадувати світові про війну в Україні.
Дуже важливо, щоб від наших спортсменів також виходили ті ціннісні наративи, ті цінності, за які сьогодні борються наші сили нашої оборони.
Тетяна Демух, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.